Я впевнена, що ви вже прочитали перший том прекрасного коміксу «Газетярки». І в нас новинка, в нас є продовження цієї книги. Отож, «Газетярки 2». Почну, мабуть, з найочевиднішого, із поліграфії. Тверда палітурка, цупкий папір, ще й крейдований, повнокольорний друк. Ця книжка порушує всі стереотипи щодо коміксів, які ми звикли бачити виготовленому приблизно на туалетному папері. Це просто шедевр поліграфії. До другого тому нової серії коміксів «Газетярки» повертаються Браян К. Вон, автор бестселера за версією New York Times «Cara», і Кліфф Чян, легендарний художник «Диво жінки». Також до них приєднується відзначений нагородами колорист Метт Вілсон та вигадливий літерник Джаред К. Флетчер. Після найдивовижнішої ночі у своєму житті у передмісті Клівленда відважні юні газетярки Ерін, Мак і Тіффані потрапляють із далекого 1988 року у <clears throat> ще більш далеке і жахливе майбутнє, аж у 2016 рік. Що би ви зробили, якби раптом зустріли 12-річну версію себе? 40-річна репортерка Еріх Т'єн дасть відповідь на це запитання у гостросюжетній історії про дорослішання та смерть у 21 столітті. А ще уявіть собі, як це, будучи 12-річною дівчинкою, опинитися у майбутньому і почути, що ти не доживеш до цього майбутнього, що в тебе через кілька років буде лейкемія і ти помреш, як і для чого жити далі. Але я не буду спойлерити, читайте і розглядайте самі. Газетярки, книга друга, заворожує кожною своєю детально прорисованою графікою та цікавим сюжетом. Ця книга варта уваги читача, який цінує комбінацію талановитого малюнка та цікавої історії.
Кожна сторінка коміксу наповнена пригодами, загадками та несподіваними поворотами, завдяки чому читач залишається у захваті. Що робить газетярок неперевершеними, це вдале поєднання цікавого сюжету із відмінно втіленою графікою. Через яскраві образи персонажів і деталізовані малюнки комікс набуває життя та просто вирує енергією. Читати газетярки книгу другу варто для того, щоб зануритися у фантастичний світ, де реальність та фікція переплітаються, а героїні вирушають на захопливий квест за правдою. Цей комікс вражає своєю оригінальністю і теплом, у якому прописані відносини між персонажами. Тому ми рекомендуємо цю книгу всім, хто цінує не лише захоплюючі історії, але і вміння витончено їх розкрити через мистецтво коміксу. Отож, «Газетярки 2» – це продовження серії про газетярок, і далі буде ще більше і ще цікавіше. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.